Вітаю! Буквально на днях ми опублікували огляд Xiaomi Redmi чотири. Це крутий бюджетник, і я б навіть сказав найкращий бюджетний смартфон від компанії Xiaomi. Втім, не пасе задніх і компанія Meizu, анонсувавши свій M п'ять. Саме про нього ми сьогодні й побалакаємо, і хай як це буде дивно, але порівняємо не з Redmi чотири, а з iPhone п'ять S, якщо бути точним. Цікаво? Ха, бачу, що цікаво. В кінці поясню, чому ми так зробили. А поки що вмощуйтесь зручніше, починаємо. І так, дизайн. Meizu, ясна річ, використовують все ті ж дизайнерські ходи, які встигли себе добре зарекомендувати. З матеріалів тут тільки пластик та скло, ніякого металу. Втім, досвід використання попередніх моделей не залишає сумнівів, що пластик якісний і досить добре реагує на агресивне середовище у вигляді криворуких юзерів. Те ж саме можна сказати і про iPhone, тим паче у нього є метал. Втім, чим краще Meizu, так це формою та вигинами. Так, це дуже схоже на наслідування старших смартфонів Apple, але купертінівці або не проти, або не мають чим крити. Тож китайці продовжують використовувати накатану колію. В руці яблучний девайс відчувається більш агресивно, в той час як китаєць підкуповує приємними відчуттями. Елементи управління типові для обох лінійок, перевірені не одним роком використання і знайдуть прихильників як на одному фронті, так і на іншому. Скажу лише, що нам більш до вподоби саме китайський варіант. Розміщення основного динаміка в обох девайсах схоже. Це нижня грань поруч з роз'ємом для зарядки та три і п'ять міліметровим аудіоджеком. І в обох це досить посереднє звучання на кінець дві тисячі шістнадцятого. Тут і говорити особливо немає про що. Перейдімо до дисплея. Meizu M п'ять отримав п'ять і два дюймовий ейч ді дисплей на основі ай пі ес матриці. Щільність тут двісті вісімдесят дві точки на дюйм. І якщо ви примудрились розгледіти окремі пікселі у цього смартфона, то порадимо вам менше часу проводити перед моніторами. Такий феноменальний зір варто берегти та використовувати на благо людства. Ви, мабуть, і в завтрашній день можете спокійно дивитись. Якщо вирішили прислухатись до нашої поради, то знайте, Meizu M п'ять до переліку отих моніторів не входить, адже у кожного супергероя повинен бути свій Альфред. У вашому випадку його звуть Eye Protection Mode, і він захистить ваші очі від злих синіх відтінків, чим і зменшить напругу на очі. Також є можливість вручну тонко підлаштувати температуру відображення під себе. О, iPhone. Ну, в нього також є дисплей. Тепер камера. Наш китаєць отримав у своє розпорядження традиційний тринадцятимегапіксельний модуль з двотоновим спалахом, в той час як купертінівець оперує восьмимегапіксельним модулем. І зараз ви, мабуть, завмерли, очікуючи, що ось цей преміальний девайс, якому вже більше трьох років, просто вщент рознесе нашого молодого та ще зеленого китайського бюджетника.
А дзузьки! Дивимось. Ми зробили одинакове фото на обидва смартфони, не змінюючи композицію, освітлення та положення девайсів. І ось що отримали. Картинка на iPhone більш пласка та шумна, в той час як Meizu видав більше контрасту та кольорів. Глянувши у властивості фото, бачимо, що китаєць встановив в рази більшу світочутливість та відчутно меншу витримку. Якби ми знімали з рук, а не з штатива, фото на iPhone скоріш за все б змазалось. Ми ж не тямимо, як правильно фотографувати, ну а професіоналів поруч, на жаль, не знайшлось. Втім, щось нам підказує, що три роки розвитку мобільних камер помітні навіть не для профі. Щодо камери Meizu M п'ять як такої, то звісно вона далека від ідеалів дві тисячі шістнадцятого року. Але маючи прямі руки та вдосталь часу, з ручними налаштуваннями можна досягнути дуже і дуже непоганих результатів. Що стосується заліза, то M п'ять оснащений бюджетним чіпом початку п'ятнадцятого року MediaTek M T шістдесят сім п'ятдесят. В ньому лохматить одразу вісім ядер, чотири Cortex A п'ятдесят три з частотою один і п'ять гігагерц та чотири Cortex A п'ятдесят три з частотою один гігагерц. Іграшки бере на себе графіка Mali T вісімсот шістдесят M P два, де M P два означає два ядра. Чіп здатний працювати на частоті до семисот мегагерц. У M T шістдесят сім п'ятдесят він працює на частоті шістсот п'ятдесят мегагерц. За продуктивністю його можна порівняти з Adreno чотириста п'ять або з двох'ядерною версією Mali T шістсот двадцять вісім. Її вистачить для запису та відтворення Full ейч ді роликів, що власне ми і бачимо у налаштуваннях камери. Так само в чіпсеті реалізована власна технологія швидкої зарядки MediaTek Pump Express два нуль, проте в M п'ять її чомусь не завезли. Працює слухавка на базі операційної системи Android шість крапка нуль, на яку китайці натягнули свою фірмову YunOS п'ять крапка один крапка один з Flyme п'ять крапка два. Ну а для тих, кому по цимбалам, що воно таке, скажу, що працює дуже швидко, і не останню роль в цьому відіграють одразу три гектари оперативки. По інтерфейсу претензій жодних, хіба що локалізація дуже далека від ідеалу. Наприклад, у камері режим постфокусу обізвали світополем, професійний або ж ручний режим – керівництво. Так само, як і ручне фокусування. Крім того, і в налаштуваннях смартфона де-не-де проскакують або взагалі не перекладені з англійської шматки тексту, або ж перекладені, але якось костурбато. З російською локалізацією проблем не менше, але все одно присутні. Що ж, повернімося до нашого айфончика, а то він вже <coughs> пилом припадає. Думаю, говорити, що Apple A сім з гектаром оперативки і поруч не валяються біля наших вічно скажених китайців, не варто. Втім, цей смартфон офіційно отримав останню версію iOS і працює досить непогано. Сказати, що потужності йому прям сильно бракує, не можна. Багатозадачність та плавність інтерфейсу досі в межах допустимого. Дрібні пригальмовування та перезавантаження додатків зустрічаються в обох девайсах, але дуже рідко. Щодо ігрової потужності, то різниці теж немає. Свіженький Asphalt Extreme чудово йде як на одному смартфоні, так і на іншому.
Ну і автономність. Meizu M п'ять отримав акумулятор на три тисячі сімдесят міліампер годин, що рівно в два рази більше, ніж у iPhone п'ять S. На ділі ж китаєць працюватиме добрих півтора-два дні, в той час як iPhone потрібно буде підгодовувати вже в кінці робочого дня. Ну а тепер висновок та власне пояснення такого, здавалося б, дивного порівняння. Справа в тому, що iPhone п'ять S цього року отримав своє лебедине оновлення і з ймовірністю у сто один відсоток, можливо трішки менше, можна стверджувати, що дві тисячі сімнадцятий рік стане для нього фінальним, і він більше не отримуватиме апдейти від Apple. Саме тому щасливим власникам цієї, без сумніву, хорошої продукції варто шукати заміну. І замінити iPhone п'ять S, а тим паче більш старі девайси, на Meizu M п'ять – це цілком логічне рішення в даний момент, тим паче новий рік на дворі. Ну а щодо Meizu M п'ять, то так, це черговий клон від ненаситних китайців, який трішечки кращий за попередників. Цю модель можна придбати в якості подарунка, або ж якщо це ваш перший смартфон, ну або ваш попередній загинув смертю хоробрих. Втім, якщо ви вже зараз є власником ем три або навіть ем два, то критичних причин оновлюватися ми не бачимо. Ну а на цьому все. Це був дивний порівняльний огляд Meizu M п'ять. Якщо сподобалось це відео, обов'язково поділися ним з друзями. Можливо, хтось з них зрозуміє натяк та подарує тобі новенький смартфончик на новий рік. Ну і звісно, не забувай про лайки та підписуйся на наш канал, якщо досі цього не зробив. До зустрічі в нових відео.